Я зняла тільки що відеоурок про грибочок і те, як ми створюємо ескізи. Подивіться, пройдіть ось такий грибочок. Тут не зовсім зрозуміло, але на відеоуроці я повністю розказую, як його малювати, як створювати. Дуже важливо вміти створювати ескізи, тому що це підготовка ваша до, саме до картини. Якщо ви створюєте малесенькі, дивіться, ось такі, просто зарисовочки, бачите? Тобто невідомо що, але це гарна картина. І створюйте її так, щоб мав якийсь сенс, смисл. Наприклад, Мурка, <laughs> Мурка, відійди. Якщо ви, наприклад, створюєте грибочок, то ви маєте знати, як його малювати. Не малюйте грибочки, які ви не вмієте малювати. Мурка, ти мені заважаєш працювати.